Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в студії, по правді скажу, чемпіони. Вони нещодавно повернулися з всесвітніх ігор і привезли до Чернівців досить такі вагомі здобутки. Власне, Іван Штефюк, заслужений тренер України з рукопашного та універсального бою, головний тренер дорослої національної збірної України з універсального бою, та Назар Луцків, майстер спорту з рукопашного бою та золотий призер всесвітніх ігор. Власне, давайте трішечки про всесвітні ігри, про підготовку до них. Як це було, скільки чекали на ці змагання і, власне, про підготовку. Якщо можна, з вас почнемо.
Ну, підготовка починалася ще на початку року. Нам потрібно було добре виступити на чемпіонаті України для того, щоб забронювати місце в команді, вибороти ліцензію і шанс прийняти участь у всесвітніх іграх. Ми поїхали на чемпіонат України, готувалися також, проводили навчально-тренувальні збори і відібрались, тобто перший етап був пройдений. З нетерпінням чекали всесвітніх ігор. Знову ж не було коли розслаблятися, треба було постійно підтримувати фізичну форму. Тренувалися, проводили також навчально-тренувальні збори. Ближче до змагань це тренування були більш плідними, по 2 рази на день. І от уже впритик до змагань це треба було готувати вагу, підтримувати фізичну форму. І були там травми, які потрібно було одночасно і підліковувати, і також тренуватися. От, і вже самий старт, поїздка на цей чемпіонат – це дорога, яка виснажує, забирає багато сил. І дуже мало часу йде на відновлення, тому що приїхали, зважилися, на слідуючий день вже виступають спортсмени на змаганнях. І треба також тут правильно відновитися, треба привести організм в нормальний робочий стан, для того, щоб потім не було проблем під час поєдинку. Враховуючи температурний режим, там було жарко, ми ще до цього не привикли, і адаптацію не пройшли, і важко було дихати в спортзалі. Це такі труднощі, які ми долали. Але, слава Богу, ми подолали і приїхали з результатом.
Пане Назаре, власне, як для вас відбувався відбір? Власне, як вдалося, чи розраховували на те, що отримаєте ліцензію, власне, тут в Україні, аби потрапити на такі ігри?
Розраховував, тому що все своє життя спортсмен йде до таких ігор, він хоче здобути наймаксимальну свою нагороду. Я вже відбирався на ці всесвітні ігри, які були 2 роки назад. На ці ігри так само планував відібратися, покладав всі свої сили, які мав. З тренерським штабом розбирали технічні дії, які потрібно виконувати під час поєдинків. Чемпіонат України був наш, попасти в збірну. Пройшли успішно, виграв, здобув пояс чемпіона України з рукопашного бою. Так що ціль була попасти на ці всесвітні ігри, і ми туди попали за допомогою плідної праці.
Власне, пане Іване, скільки спортсменів з України отримали змогу поїхати до Греції на ось ці змагання? Скільки людей відібралося?
Взагалі було там 38 спортсменів. Це делегація була вся, але там є дозований контакт, легкий контакт, і та демонстрація техніки, чоловіки, жінки, от такий повний склад нашої команди.
Скільки буковинців серед них?
4.
Тільки четверо, і всі четверо приїхали з гарними результатами.
Да. <clears throat> Тому що інші розділи у нас, ну, не популярні в нашому регіоні. Там це більше Дніпропетровська, Київська область займається. У нас повний контакт
З чим це пов'язано?
від спеціалістів. В тих регіонах є спеціалісти іншого контакту. А в нас ми культивуємося вже багато років, саме дозований контакт, і не хочемо, я кажу, переходити іншим, щоб, ну, не розділятися. У нас є своя специфіка, і ми цим видом спорту і цим контактом займаємося.
Пане Назаре, знаю, що ви, ну, фактично у спорті, якщо можна так сказати, половину свого життя. Чи хоча б раз ви жалкували про те, що таки зайшли до спортивної зали і вирішили розпочати ось ці тренування, зважаючи, ну, напевно, на той травматизм, який несе за собою цей спорт?
Звичайно, що не жалкував. Спорт дав мені багато друзів, велике коло спілкування. Завдяки спорту відвідав різні країни. Під питанням, чи я би поїхав, якщо би не займався спортом. Спорт дав мені змогу розвиватися, заробляти, кажуть, кошти на своє життя. Так що я вдячний цьому спорту і залу, що я займаюся рукопашним боєм.
Ну, це зараз говорять, а коли ганяють вагу, і коли жарко, <laughs> коли ці втому переносять і труднощі, я думаю, що у них думки бувають інші.
Розкажіть от трішечки детальніше про саму цю систему, як ви кажете, ганяють вагу. Що це таке, з чим воно пов'язане? Тобто ти заходиш з вагою 60 кілограмів і повинен з нею виступати, чи як воно працює?
Ну, в міжсезоння, як кажуть, ну, спортсмени себе більше розслаблено почувають, можливо, дозволяють собі в харчуванні якісь інші да, смаколики.
Смаколики.
І в зв'язку з цим вага піднімається вгору. Коли йде процес тренування, ви знаєте, що якщо спортсмен бронює за собою вагову категорію, він повинен в ній виступати. Ну, час йде, вони ростуть, мужніють. І зрозуміло, що з цим і збільшується вагова категорія. І от коли вже ближче до змагань, треба робити цю вагу. Треба робити її правильно, тому що якщо неправильно, це буде шкодити здоров'ю. І це, звичайно, береться в залежності від кількості, там, скільки кілограм треба зігнати. Місяць – це оптимальний період часу, який можна нормально настроїтись з дієтою і зайти у свою вагу, для того, щоб воно в подальшому не шкодило здоров'я. Хто ці принципи порушує, думає, сьогодні ще ні, давайте завтра почну ганяти вагу. І чим термін зменшується, тим потім важче. І в самі останні дні це просто коли тобі не можна там пити, а дуже хочеться, хочеться і поїсти, а не можна, бо тому що ти пронехтував тоді тим часом, і тому важко.
Таке покарання своєрідне.
Так.
А яку найбільшу вагу вам доводилось скидати от перед змаганнями?
Ну, перед самими змаганнями це в районі 3-4 кілограми, але це що таке перед змаганнями? Це за 2-3 дня до старту. А в загальному за допомогою дієти забиралося 7-8 кілограм. Це місяць часу, це великий термін, поступово зменшилася вага, збільшувалося навантаження в спортивному залі, вага помаленьку уходила.
Багато дівчат можуть вам позаздрити зараз, прослухавши цю інформацію, що за місяць можна скинути таку вагу. Власне, тобто ви намагаєтесь себе тримати плюс-мінус у формі, аби потім не гвалтувати якимось чином організм, там, скидаючи там, по 10-15 кілограмів.
Получається так, в тебе має бути режим, ти маєш зрозуміти своє харчування, дозволяти собі смаколики, але не цілий час. Одне обмеження прийом їжі, слідкувати за калоражом. Але ви так само розумієте, що це є людські фактори, є дні народження, свята, де можна собі дозволити більше, комфортніше, як всі, похарчуватися.
Пане Іване, що найважче у вашому спорті в ряду тренувань, якогось загартування? Які шляхи доводиться проходити спортсменам, аби ось стати на чемпіонський п'єдестал, такий високий, як Всесвітні ігри?
Буває багато різних таких супутніх проблем, але основна це проблема, я думаю, що всі погодяться, це травми. Коли ти тренуєшся, в тебе є надії, в тебе є плани, йдеш правильною дорогою, і серед цієї дороги спортсмен отримує травму.
І тут і шлях зробив великий, пройшов шлях, багато роботи було зроблено. І питання, що робити далі? І як правильно відновитися, чи ну, спілкуємося з лікарями, також консультуємось, що робити, чи йти далі, але воно може в подальшому понести там такі-то, такі-то проблеми, чи зупинитися, дати шанс відновитись і, можливо, там через рік знову в стрій. Тому що ви знаєте, що травми, вони так просто не проходять, і якщо їх правильно не полікувати, то це потім буде проблема на все життя. Це одна така більш серйозних проблем. Друга проблема – це фінансування. Не вистачає, я думаю, що в спорті, якщо немає фінансування, то і немає спортивних результатів, тому що це додатково вітаміни, матеріальна база, екіпірування, самі тренування, підготовка, все вимагає якихось фінансів. Якщо вони є, то ми можемо трошечки дозувати і покраще готуватися. Коли їх немає, це є величезною для нас проблемою.
Яка ситуація у нас в області саме з базою тренувальною? Чи є можливість там в повному обсязі забезпечити нашим спортсменам ось таку змогу?
Ну, на даний момент у нас база, ну, можна сказати, на вищому рівні. У нас є нові спортзали, які ми відкрили там 2 роки тому, минулого року відкрили спортзал. Місяць тому відкрили спортзал в Берегометі Вижницького району. Тобто з матеріальною базою, слава Богу, і дякувати нашим меценатам, дякувати керівництву федерації, що допомагають, шукають ці кошти. І є можливість спортсменам в комфортних умовах займатися, в сучасних комфортних умовах.
Пане Назаре, чи був у вас досвід травматизму там при підготовці до якихось змагань чи безпосередньо на них?
Да, звичайно, був. Травмував коліно, зробили операцію, відновлення півроку без спорту, тільки легкі навантаження, фізичні вправи. Але пройшов цей етап, переборов свій, морально настроївся і продовжив свої тренування. І здобув перше місце на всесвітніх іграх.
Ваш лайфхак, як не травмуватися? Чи є якась така змога і чому, власне, у вас відбулася ось та травма? Десь знехтували правилами техніки чи чому?
Десь знехтував розминкою, не розминався, не розтягнувся, добре не підвів свій організм до фізичного навантаження, до певної вправи і здобулася травма. Так що розминка – це основне, без неї нікуди.
Пане Іване, власне, знаю, що Всесвітні ігри не обійшлися також без травматизму нашого спортсмена. Розкажіть трошечки більш детальніше, як вдалося попри травму посісти перше місце?
Ну, <clears throat> В Олександра Кислиці, да, під час змагань знову, що скажу, знову повторилась травма, тому що в минулому році ми були на чемпіонаті світу з універсального бою, і Саша також виступав у фінальному поєдинку і зламав праву руку. Ну, травмована була кисть правої руки. І скільки пройшло часу, там, скільки, 5-6 місяців, ну, здається, травма відновилась, все було добре начебто, але коли є жага до перемоги, коли ти хочеш це зробити гарно і достроково, і вона дала про себе знову знати. Тому, ми, якщо беремо досвід, то треба було, можливо, дати більше часу пройти реабілітацію, але розумієте, що мрія виступити на всесвітніх іграх переборола. І тому вже з травмою довелося далі закінчувати поєдинок, виступати. Тому Саша молодець, такий характерний хлопець, у нього все вийшло. Але зараз ми вертаємося до тієї ситуації, щоб там була раніше. Треба її добре пролікувати, якщо можливо, треба зробити операцію, і щоб вона відновилась добре, щоб там все добре зрослося, щоб він дати паузу, щоб він далі міг виступати там через рік вже в хорошій формі.
Знаю, що в одних з перших поєдинків йому довелось травмувати руку. Чи намагалися його відмовити от зараз на Всесвітніх іграх, сказати, давай не будемо доводити це там до якогось піку?
Це нереально. Сашу відмовити нереально. І коли боляче, важко, він все рівно, я бачив, як він одягає цю рукавицю з таким на обличчі, розумієте, коли боляче. Казали: "Саш, можливо, не будеш". Ну, звичайно, що Саша: "Ні-ні, я попробую, <clears throat> все вийде". Тобто ми розуміємо, що удар правою рукою, це він вже може себе обмежувати в цьому, але є ще багато інших прийомів тактичних, яких можна обіграти суперника, і, слава Богу, за планом все у нас вийшло.
Власне, про ваші змагання, ваші поєдинки. Знаю, що минулого разу, коли були на Всесвітніх іграх, з тим самим суперником доводилось зустрічатися і цього разу. Власне, що покращили, як вдалося цього разу покращити власний результат?
Підійшли більш тактично до нього, зрозуміли його слабшу сторону. Також за рахунок того, що візуально і фізично я був від нього сильніший, більший, за допомогою боротьби здобув перемогу. В нього була велика перевага в швидкості, але я старався її заблокувати, знайти можливість свою, як кажуть, свою фішку і зробив це, Зробив больовий прийом на ногу і здобув саму кращу, можна сказати, перемогу, тому що перемога достроково – це одна з найкращих пошан для спортсмена.
Минулого разу ви були в легшій вазі, чи чому минулого разу не вдалося з цим спортсменом?
Бачите, як минулого разу ця згонка ваги дала про себе знати, скидав, я би відібрався в меншу вагову категорію, мені важче туди було попасти, і не на своїй максимальній формі я вийшов на цей поєдинок, і тому був програш.
Чи про щось жалкуєте, власне, в спорті, про якісь змагання, чи про якісь тренування, де щось не вдалося так, як хотілося?
Ні, не жалкую. Нема такого, щоб я до чогось жалкував. Є, що я хотів би виправити, є багато помилок в різних поєдинках, які я провів, і знаю, де помилку. Зараз би хотілося туди вернутися і цю помилку не допустити, але це вже пройдений, як кажуть, крок. Але ми знаємо, де є помилка, і над цим працюємо, і більше не будемо таке робити.
Пане Іване, власне, на цих змаганнях, окрім двох золотих медалей від Киселиці і Луцківа, привезли ще дві срібні медалі, і серед них здобуток один, може, це дещо феміністично буде звучати, але наскільки зараз спорт, такий як рукопашний бій або універсальний бій, власне, наскільки там багато дівчат?
Ну, у нас в федерації є дівчата, які займаються, кажуть, гендерні особливості, дівчата вже виступають, ну, в всіх видах спорту, а саме, якщо брати єдиноборство, в всіх видах єдиноборств. І досить гарно виступають, показують себе з гарної сторони. Під час тренувань працюють над собою дуже плідно, в деяких моментах, можливо, там краще, ніж хлопці. Бажання їх перемогти перемагають всі труднощі. І є також проблеми, коли треба готувати вагу, ніколи не зупиняється, треба зробити, значить, треба зробити роботу. І з характером, таким, ну, специфічним характером, ми розуміємо, що це дівчата, треба мати індивідуальний підхід, але молодці справляються, слава Богу, у нас команда хороша дівчат.
Наскільки рукопашний бій жіночий відрізняється від чоловічого, і чи, власне, різниця він?
Ви знаєте, що техніка і тактика, вони дуже подібні. Ну, зрозуміло, що дівчата і хлопці це ж зовсім по-різному виступають, але досить цікаво спостерігати за цими поєдинками. Вони відрізняються по-своєму. І характер їхній, така воля до перемоги, як вони себе ведуть під час поєдинку, також захоплює. Так що ми думаємо, що це вже в рівних таких умовах займається навантаження, ну, по програмі все однаково.
Пане Назаре, власне, як Греція зустріла наших спортсменів? Чи був цей теплий прийом, ну, зважаючи на всі обставини, які відбуваються зараз, зокрема, як в Україні, так і в світі?
Да, прийом був теплий. На відкритті, коли заходила наша команда, збірна в формі, всі піднімалися, грали наші пісні, які зараз звучать на радіо, патріотичні, всі хлопали. І було, ну, приємно, тому що всі піднялися і всі весело нас зустрічали. Під час цього, коли парад шоу, до нас підходили з інших країн представники, вітали, казали, ми за вас, тримайтесь, ми чекаємо вашої перемоги вас в країні.
Пане Іване, знаю, що на багатьох змаганнях є так звані нейтральні спортсмени. Чи були цього разу представники країни-агресора?
Ні, на цих змаганнях не було, їх не допускають. Ну, це рішення президента Федерації КСІТ. Тобто на даний момент їх там немає, ну і слава Богу. Можливо, десь є за іншу країну виступають, ну, але всі приходять з документами, паспортом тої чи іншої країни, ну, обмежень немає. А білорусів і росіян на цих змаганнях не було.
Наскільки ви казали, що важко було самі змагання, оскільки вони відбувалися в залі і дещо було там жарко, некомфортно в зв'язку з цим. Чому так? От?
Дуже багато було людей у залі. В одному спортзалі проводили <clears throat> декілька різних видів спорту. Виступала це класична боротьба, джиу-джитсу і рукопашний бій. Масовість. І на вулиці 40. Тому було важко дихати. І я кажу, що спортсменам, наприклад, з Узбекистану, у них постійно жарче, їм, напевне, було легше дихати, комфортніше. А наші хлопці до цього ще не звикли. І тому якось старались там привести себе в порядок холодною водою, там лід, і шукати десь якесь прохладне місце для того, щоб ти міг нормально дихати і нормально відновитися.
Пане Назаре, коли здобули цю омріяну перемогу, які у вас були емоції і з ким найперше поділилися?
Ну, перше це побачили всі, хто глядачі, які були в залі. Перше, кого я набрав, це дружину, яка чекала мене своїми дітками, з моїми дітками вдома, з Євою Олександра. Вона дуже чекала цієї перемоги, тому що вона лишилась сама на двоїх дітей, і їй важко було. Але да, перше подзвонив до своєї дружини, і вона мене привітала, сказала, ти заслужив цю перемогу, молодець.
Власне, до яких змагань зараз готуєтеся? От я знаю, що у спортсменів нема такого, що завершились змагання, все, сезон закрили і до побачення. Спортсмени завжди в постійному русі, завершуючи одні змагання, вони вже готуються до якихось інших, до чергового якогось етапу в житті. До чого зараз готуєте спортсменів?
<clears throat> Ну, зараз у нас якраз сьогодні прилетіли спортсмени в Бразилію, Сан-Паулу. Там проводиться чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв. Міжнародна організація «Гама» проводить. Це поїхав Жураківський Анатолій і Боднарюк Роман. А завтра ми з командою виїжджаємо в Румунію, місто Тиркуджиу, на чемпіонат Європи з універсального бою. І після цього у нас навчально-тренувальні збори одні, навчально-тренувальні збори другі, підготовка до чемпіонату світу. Бо в цьому році чемпіонат світу з рукопашного бою буде проходити в Польщі. Чемпіонат світу з універсального бою буде проходити в Узбекистані. Тобто часу немає, коли розслаблятися. Канікули зараз, здається, хотілося б трошки віддихнути, але треба працювати. Якщо ми очікуємо на хороші результати спортивні, треба працювати.
Пане Назаре, от зараз ви переможець всесвітніх ігор. Це десь, напевно, черговий етап життя, чергова перемога для себе, чергова сходинка. А про що мрієте далі? Чого би хотілося? Яких перемог, яких здобутків або чим плануєте займатися вже після?
Після спорту планую займати тренерською діяльністю, виховувати дітей, своїм прикладом показувати, як можна доходити до цілей і вести їх. У мене є наставник, беру з нього приклад і буду вести своїх дітей так само до такої цілі, виховувати спортсменів, чемпіонів світу, чемпіонів Європи, дай Боже, також чемпіонів всесвітніх ігор.
Пане Іване, власне, наскільки це молодий спорт? З кількох років можна приводити дітей, аби вони тренувалися і займалися?
Ну, <clears throat> 6 років. Якраз, як правило, діти йдуть в школу, і ми якраз можуть приходити в секцію рукопашного бою. Приємно те, що Назар сказав, що Назар тренує. А в нас ми проводимо обласні змагання, і наші маленькі дітки вже змагаються між собою. Тобто Назар з іншого сторону килима стоїть, секундує своєму спортсмену, а ми там з іншої сторони. І це вже дуже приємно, що як така йде конкуренція між тренером і спортсменом. І наші спортсмени між собою борються, змагаються. Це дуже, дуже гарно виглядає.
Скільки часу потрібно, щоб От з шестирічної дитини виховати там чемпіона якихось змагань, навіть обласних, якщо ми говоримо? От від моменту, коли дитина приходить до вас в зал, до моменту, коли вона їде на перші свої змагання.
Ну, це індивідуальні особливості. Буває, діти в такому юному віці дуже талановиті, такі гіперактивні, швидко все вловлюють і в них гарно все виходить. Буває, комусь треба більше потрудитися. Як правило, тих, у кого все дуже швидко виходить, вони це не цінують. Їм потім стає вже скучно. А ті, хто більше працюють, довший період часу залишаються в спорті. Довести дитину до дорослого спорту дуже важко. Лишаються одиниці. Але це залежить від команди, від тренера, від батьків, бо одна команда, спортсмен, батьки і тренер – це одна команда. Якщо хтось випадає з команди, тоді вже, звичайно, що не буде таких результатів. Важче буде, принаймні.
Скільки чемпіонів особисто у вашому резюме, скількох довелось вже виховати і ви пишаєтеся тим, що, ну, чи рахували, власне?
Я вже приблизно десь 19 років працюю на тренерській посаді. Дуже багато, я не підраховую, в нас є 5 заслужених майстрів спорту. І зараз, якщо Назар і Олександр виконали звання заслуженого майстра спорту з рукопашного бою, але коли ще, поки не буде посвідчення, ми не можемо говорити. Звичайно, що від часів незалежності з дозованого контакту заслужених майстрів спорту не було в Україні. Але зараз, слава Богу, за цими результатами у нас в Чернівцях, можливо, появиться.
Ну, я вам бажаю тоді нових перемог, нових здобутків, все більше і більше виховувати чемпіонів, вам приїжджати на змагання, не травмуватися і вкотре показувати, що українці – це така нація незламних, нація тих, хто знає, чого вони хочуть і за чим вони їдуть у світ. Дякую, що знайшли час сьогодні до нас завітати. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Іван Штефюк, заслужений тренер України з рукопашного та універсального бою, а також головний тренер дорослої національної збірної України з універсального бою, та Назар Луцків, майстер спорту з рукопашного бою та чемпіон Всесвітніх ігор 2025. Дякую, що були з нами. Побачимось!